Об'єднані словом, радіодиктант національної єдності написали в Івано-Франківську. Цьогоріч вперше День української писемності та мови відзначають не дев'ятого листопада, а двадцять сьомого жовтня. Відповідно, і дату диктанту перенесли. Традиційно у стінах Прикарпатського національного університету із аркушами паперу та ручками в аудиторії зібрались представники місцевої влади, викладачі та студенти. Серед них першокурсник Володимир Підкова. Він родом із Запоріжжя. Щороку в рідній школі хлопець разом з однокласниками долучався до мовного флешмобу. Проте вже рік він живе у Івано-Франківську.
Я вважаю, що в Івано-Франківську, в Івано-Франківській області зібрав зараз дуже багато українців, переселенців з інших областей. І ця подія для українців дуже важлива, коли українці пишуть українською і позначають себе як... Це я вважаю, я вважаю, що це як маркер для українців. І ми позначаємо себе як українці.
Вперше пише всеукраїнський диктант Ольга Дудчак. Дівчина каже, зараз мова є зброєю в боротьбі проти ворога, тому її потрібно вдосконалювати.
Зараз, як на мене, мова – це є найголовнішою зброєю, враховуючи русифікацію всіх часів. Як на мене, зараз дуже важливо, щоб люди звертали увагу на мову і вчились, писали, робили помилки, на них вчилися, розуміли важливість мови.
Текст «Дороги України» для радіодиктанту написала українська перекладачка і поетеса Катерина Калитко. Озвучував його актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв одну із головних ролей у фільмі «Довбуш». Підтримати свого колегу та друга прийшов і директор Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Каже, хоч у школі вчився добре, проте хвилюється і не тільки за себе, а й за Олексія.
Актор в тому то і вся принада, і як я вчу своїх студентів і акторів. Е, от одна з найбільших переваг акторів, що е, вони мають можливість щастя прожити долі, е, життя різні, різні професії. От сьогодні Олексій буде от вчителем, який буде диктувати е, диктант для всієї країни. І це, звичайно, що це величезна відповідальність для нього, відповідно для нас і величезна честь.
Головною метою всеукраїнського диктанту, кажуть його організатори, є єднання. Тож зробити помилку, загубити кому чи тире, каже письменниця Ольга Деркачова, це не проблема.
Цей диктант, він не про помилки взагалі. І цей диктант про єдність. Цей диктант про розуміння того, що ми можемо об'єднатися довкола гарної ідеї. І цей диктант, я би сказала, зараз, в ці часи, він це про віру, про віру в нас, що якщо нас може об'єднати диктант, ну то що говорити про любов до України, вона в рази більше об'єднує, сильніше. То ця єдність, єднання, те, що ми разом, те, що ти не сам, воно є дуже важливо. От про це диктант, а помилки це вже потім, зрештою, коли ти бачиш, що десь помилився, ти потім можеш попрацювати над собою, над помилками.
Перевіряти диктант будуть вже традиційно в Києві на українському радіо. Втім, це можна зробити і самостійно, дочекавшись правильного взірця тексту. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.